Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подивитися мультфільм. Це історія про кішку Рудика. Ця кішка допомагала всій сім'ї, але в сім'ї всі вважали її бешкетницею. А це була не просто кішка. Вона так допомагала, що її можна було назвати навіть супергероєм. Приємного вам перегляду!
Таємне життя Рудика. Таїс Золотковська. У дворі жовтого будинку жила кішка. Влітку вона дрімала в сизій тіні гіллястої черешні. Взимку вона грілася, як могла, та просилася в дім. Нявчала на ганку, сиділа на підвіконні, стукала лапкою у скло, доки її не впускали всередину. А якось, коли господарів не було вдома, зробила підкоп у снігу, але хід привів її до глухої стіни. Кішку звали Рудиком, не маркізою, не принцесою. Народилась вона такою розбишакою, що всі були певні – це рудий хлопчисько, і назвали Рудиком. А коли дізналися, що це дівчинка, до імені вже всі звикли. Родина, яка мешкала в жовтому будинку, звертала на кішку увагу лише тоді, коли та щось накоїть. Ось і сьогодні вони скаржилися на неї одне одному. Вчора вона видерлася на верстак і скинула банку з червоною фарбою, бурчав тато. Тепер моя майстерня схожа на місце злочину. То води їй налий, то корму насип, підтримала мама. І в кущах томатів товчеться. От скажіть мені, мама на цих словах вперла руки в боки. Що вона в тих томатах забула? Старша дочка Соня теж підклала дров у багаття. Кішка тупоче на даху моєї кімнати, а вночі воює з котами та кричить. Я очей не можу стулити, а вранці до школи рано прокидатися. Мама, можна я сьогодні вдома залишуся? Мама похитала головою та простягнула Соні пакунок із бутербродами для школи. Кішка стрибнула на підвіконня й голосно нявкнула. Собака Ласка загарчала та притисла вуха до голови. Коли ніхто не бачив, кішка давала їй пазуристою лапою по носі, аби не їла сухий корм із кішчиної миски. «Можна я скажу?» – запитала Леся. Але її ніхто не почув.
Молодша донечка була достатньо дорослою, аби самій чистити зуби та виписувати вісімки на самокаті. Але замалою, щоб ходити до школи та сердитися на кішку. Рудик їй подобалася. У неї було м'якеньке хутро, кольору ванільного печива та іржаві очі. Вона дивилася просто і прямо на людину, себто на Лесю. Дівчинка хотіла було щось сказати. Її серце закалатало швидко-швидко, добирала слова, але не встигла. Якщо вона така бешкетуха, вів далі тато, то віддамо її тьоті Галі. Рудик нагострила вушка, а її очі стали більші за сливи, що достигали в садку. У мене сьогодні стільки справ, стільки справ. Завтра піду до тьоті Галі і розкажу їй про Рудика, відповіла мама. Бо всіх котів-лінухів та неслухів виряджають до котячого палацу. Мама глянула у вікно. Кішка зникла. У Лесі в голові застукали молоточки, а в обличчя вдарила кров. Доню, тобі не добре? Все гаразд, мамо, пробурмотіла Леся, розвернулася і щодуху побігла на двір. Рудик лежала на травичці під черешнею та дрімала. Леся прилягла поряд. То й справді така ледащиця, як усі говорять, шепотіла Леся. Рудик щільніше стулила очі. Теплий вересневий день котився до середини, а Рудик так і лежала собі під деревом. Кішка дрімала на спині, підставивши пухнасте черевце промінню осіннього сонця. Може, ти справді безкорисна, прошепотіла Леся. І наступної миті Рудик кинулася в кущі малини. Почувся шурхіт, писк, дрібні червоні ягідки всіяли землю. Кішка вилізла з кущів і понесла здобич, сіру мишку, на город. Поки Леся оговтувалася, Рудик повернулася на лужок і всілася перед дівчинкою. Лапи та мордочка кішки посіріли. Тебе б не завадило скупати, сказала Леся, чухаючи її рудувату сіру голівку. Зайшовся дзвін сільської церкви, сповіщаючи про середину дня. Рудик, як за командою, помчала геть. Леся прожогом кинулася за нею. Тобі зараз від мами дістанеться, гукала вона. Та Рудика це не обходило. Вона пройшлася грядкою та старанно загребла лапами землю біля кожного кущика.
Листя рослин розпрямилося під суворим котячим поглядом, а самі томати зачервоніли. Леся зірвала кругленький томат, витерла об сукеньку і відкусила. «Смакота!» – сказала дівчинка і простягла Рудику. Рудик понюхала томат, відсахнулася та побігла на город, де росла картопля. Смугасті колорадські жуки вгризалися в листя. Рудик торкнулася лапкою одного кущика, іншого та взялася збивати жуків на землю. Леся тупотіла слідом. Тато покликав Лесю їсти. Рудик попрямувала за дівчинкою. Леся хотіла було розповісти, яка, виявляється, Рудик корисна кішка, та лишень прошепотіла. «Можна, я скажу?» Але знову забили дзвони та заглушили її голос. Під час трапези Рудик ходила по карнизу туди-сюди та виглядала особливо милою. Надвечір Леся знову вийшла на подвір'я. Сад повільно огортали сутінки. Над будинком літала та кричала велика темна сова. Подув вітер, і Леся зіщулилася. Рудик підбігла до дівчинки, всілася та затято нявкнула. Леся дістала з кишені шматок курки, захований у серветку, і простягла кішці. Рудик усялася за смаколик. Тінь накрила землю, коли великий птах пролетів над Лесею та кішкою. Вони почули скрипучий зойк, наче потяг гальмував на рейках. Рудик кинула недоїдену курку і помчала геть. Дівчинка пошукала, де б їй заховатися, та побачила Рудика. Кішка тягла в зубах здобич, яку вранці піймала в малині. Мить, і Рудик застрибнула на дах будинку, наче ніндзя. Вона загальмувала на самому краєчку даху. Тут був льоток для птахів, які жили на горіщі. Саме там оселилася сова з совенятами. Рудик простягла сові здобич, а птаха погодувала совенят. Леся стояла, задерши голову, та спостерігала за Рудиком і совою. «Знову ця кішка тупотить по даху!» – крикнула Соня. «Все, завтра до школи не піду, так і знайте».
Почулося заспокійливе бурмотіння мами та бурчання тата. Леся відчула за спиною шурхіт лап. Обернулася. Три великі брудні кішки накинулися на частування Рудика. Ці кішки на все село зажили слави справжніх розбишак. Леся скрикнула. Коти побачили Лесю і попрямували до неї. Вони ступали м'яко, як три пантери. Леся затулила очі руками і затремтіла. Залунало відчайдушне нявкання, вереск та сканина. Щось дзеленькнуло та дряпнуло Лесину ногу. Серед черепків сиділа Рудик та облизувала лапку. Коти втекли. «Ти врятувала мене, Рудику», – заплакала Леся. З будинку вибігли батьки, а з розбитого вікна висунулася Соня. «Я все бачила», – заволала вона. «Руда кішка розбила вікно». Ласка зайшлася гавкотом. Тато сердився. «Нічого більше вирішувати», – виголосила мама. «Завтра Рудик вирушить до тьоті Галі». Леся намагалася щось сказати, але сльози завадили це зробити. Наступного ранку Леся схопилася з ліжка та побігла на двір. Зараз вона знайде Рудика, приведе її додому і розкаже родині, яка вона насправді незамінна кішка. Але Рудик зникла. Леся пошукала під черешнею, зазирнула в малинник та під кущі томатів. У кущах картоплі блимнуло щось червоне. І Леся підняла із землі костюм суперкішки. Вона збиралася вилізти на дах, та тут її побачила мама. «Рудик зникла», – прошепотіла Леся, стримуючи сльози. «Ще повернеться, доню», – промовила мама і притулила Лесю до себе. «Ні, не повернеться, от побачиш», – скрикнула Леся і тупнула ніжкою. «Може, втекла до тьоті Галі?» Мама здивовано подивилась на Лесю. Їй там добре житиметься. Їй, може, і добре, а от нам ні. Намацавши в кишені кіщину одежину, дівчинка міцно її стисла.
На ранок мама насвистувала, вставляючи скло в шибку. Тато пританцьовував і смажив котлети. Аромат розносився по всьому селу. Соня заснула в гамаку. Собака Ласка знай собі махала хвостом та смикала Лесю за сукеньку, запрошувала гуляти. Усе ніби було як завжди, але щось таке було не так. Це відчувалося у повітрі. Леся лежала під черешнею та сумно дивилася в небо. Уже надвечір родина гірко пошкодувала, що позбулася Рудика. Мамині томати змарніли. Вона ходила довкола, поливала та навіть гладила листочки. Та вони однаково жовкли на очах. Мама повернулась у садочок, де побачила, як сова літала навколо дому у пошуках Рудика. Виявилося, що єдине, чого боїться тато – хижі птахи. Прикриваючи голову руками, він кинувся в будинок. Там тато побачив старшу донечку. Соня верещала, вгледівши мишу в кухні. Дівчинка залізла на табуретку та відмовлялася злазити. Коли втомлена родина влаштувалася надвечір у вітальні, було вже не до посмішок і співів. Почулося нявчання, гуркіт та знову розбилося вікно. Трійця котів хмарою промчала геть. Леся набрала повітря у груди. «Можна я скажу?» – запитала вона. І розповіла про подвиги Рудика, про сову, томати, картоплю і як смілива руда кішка ганяла зграю котів. Хто б міг подумати, що нам без Рудика стане аж так сумно, сказав тато. Вона так приємно муркотіла, коли сиділа на колінах, додала Соня. І їла те, що їй давали, сказала мама. Не те, що дехто, усміхнулася вона. А мені Рудик подобалося найбільше, коли лежала черевцем догори та грілася на сонечку, закінчила Леся. За диваном щось зашуруділо та зашкрябало. Ми маємо її повернути, сказав тато. На ранок заспана родина вирушила на пошуки Рудика. Гукали селом. Рудику, Рудику, киц-киц. Дійшли додому тьоті Галі. Бачили котів білих, смугастих, трійцю розбишак, але Рудика не було.
Тьотю Галю, тьотю Галю, покликала мама. На ганок вийшла пишна рум'яна тітонька. На руках вона тримала Рудика. Віддайте нам кішку, будь ласка, сказав тато. Тьотя Галя подивилась на маму, тата, дівчат і промовила. І якщо вона до вас піде, то так тому й бути. Якщо ж ні, буде моєю одинадцятою улюбленицею. Леся затремтіла. Вона вмить розгубила всі слова. Усі кликали та благали Рудика повернутися, але кішка навіть не озирнулася. Ані киць-киць, ані ходи додому не спрацювали. Рудику, видихнула Соня, ходи до мене, котику. Ти можеш бешкетувати скільки захочеш. Люба кицю, сказала мама, без тебе ми вкрай засумували, і томати теж. Повертайся, ми тебе любимо. Усі подивились на тата. І котлет тобі згодую, скільки захочеш. Але кішка сиділа, як сиділа собі на руках у нової хазяйки і навіть не думала йти. Вона відвернулася і лише скоса поглядала на Лесю. Ми так завинили перед нею, сумно зітхнула мама. Треба було діяти тут і зараз. Леся намацала щось у кишені, потягнула. Стривайте! Дівчинка дістала костюм суперкішки з кишені і наблизилася до Рудика. Рудику, ти дещо забула у нас. Тримай. Хоча ти без цього костюма нам дуже-дуже потрібна. Рудик потерлася о плече тьоті Галі, зістрибнула на землю та наступної миті вже бігла додому. І вся родина бігла за нею. Ну, тато, звісно, поважно крокував, мама йшла поруч, а ось дівчатка стрімголов мчали за Рудиком. І відтоді в Рудика з'явився справжній дім, жовтий дім, з мисочкою, у якій завжди була їжа, з ліжечком біля теплого комина, яке вони інколи ділять з ласкою. Дім сповнений любові. Але Рудик не сидить удома, бо ж на дворі має чимало справ.
Діти, ну як вам сподобався мультфільм про кішку Рудик? На все добре, до побачення!